Ось іде тестова намотка на суху. Зараз будемо пробувати із смолою. Ось у нас 53-й проход із 81. Так воно приблизно і є тут. І це все діло буде мотатися 15 хвилин. Спочатку до кінця. Останні два проходи. І тут дивимося. Останній проход. І все. А, ні, ще останній. Все. Ось тут у нас така в кінці торець такий. Тут так. В принципі, все. Плотна намотка. Да. Нічого не сповзає. Тут теж нічого не сповзає, тут дуже плотно. Так, зараз намотуємо на мокру. От, поїхали далі. От, там залишки смоли сходять. Вон видно. Ось. Мотаємо далі. Це у нас третій слой. Можемо включити повільну швидкість і розправити отут смолу трошки. Отак. От сюди. Чудово. Готово. Ось повільненько обертається, застигає.